Вітаю, друзі! Хочу поговорити з вами про важливе. Знаєте, часто людям властиво не любити прибиратися. Ну, це займає багато часу, це потребує зусиль, і часто люди відкладають все на потім. Там грудка бруду, потім приберу, там пляма якась, потім витру, там речі, які в принципі потрібно було б закинути в пралку, випрати і повісити, і сушитися, але це якось потім зроблю, там немитий посуд. І в результаті десь за тиждень, за два все це накопичується і помешкання починає нагадувати звалище. Такий відвертий смітник. І аби цього уникнути, потрібно педантично, постійно прибирати, наводити порядок. Ну, для того, щоб жити в чистоті, а прагнути жити в чистоті, я вважаю, має прагнути, е, має будь-яка нормальна людина. І це все стосується не лише побуту, це також стосується і людей. Я хочу познайомити вас з такою пані, як Юлія Ковбей-Колтак. Вона загалом то Юлія Ковбей, але в медійних колах більше відома як Юлія Колтак. Юлія Колтак – це людина, на яку досі, згідно даних YouControl, оформлений медіахолдинг Медведчука. Той самий медіахолдинг, який був заблокований рішенням Ради національної безпеки та оборони. Всі ці прекрасні канали, які ви, я впевнений, чудово пам'ятаєте. сто дванадцятий, ЗІК, NewsOne. Ви пам'ятаєте, як і що вони говорили. Ви пам'ятаєте, як вони готували суспільство до російської агресії, до поглинання Росією. Ну, власне, чого ще варто було очікувати від Міч-, від Медведчука та його спільників. І ця Юлія Ковбей-Колтак багато років працювала на проросійських каналах. Вона працювала на сто дванадцятому, на ЗІКу, на NewsOne, в тому числі тоді, коли ним володів державний зрадник Мураєв, працювала віддано. Вона колаборувала з державним зрадником Шарієм, якого нещодавно приговорили до п'ятнадцяти років ув'язнення за державну зраду і низку інших злочинів. Тобто це цілком собі така ватна проросійська матрона, яка, яких було, до речі, багато. Але з них дехто втік, дехто затихарився десь, дехто перевзувся. І, власне, Юлія Ковбей-Колтак теж не втекла до Москви з Діаною Панченко разом зі своєю колежанкою, як можна було б припустити. Навіть не залягла на дно ані в Брюгге, ані, ані у Відні. І навіть е, не виїхала до Монако.
Чому? Ну, тому що перед нею тут відкрилися нові кар'єрні перспективи. І уже під час повномасштабного вторгнення ця проросійська пропагандистка почала працювати в Одеській військовій адміністрації прес-секретаркою Олега Кіпера. І це настільки от просто не налазить на жодну нормальну голову, що зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, коли про це дізнаєшся, перша реакція – та не може такого бути. Але виявляється, що може. Ба більше, навіть після того, як з'являлися новини про те, що прес-секретаркою Кіпера працює е, тримачка медійних активів Медведчука, нічого не змінювалося. І, як виявилось, оця от посада е, керівниці прес-служби Олега Кіпера виявилася не останньою. Е, вочевидь, набридло в Одесі Юлії Ковбей-Колтак. І вже з цього року вона працює речницею прокуратури Київської області. Так, відверта колаборантка, пропагандистка, людина, яка безпосередньо пов'язана, офіційно пов'язана із державними зрадниками, з якими вона, вочевидь, підтримує комунікацію, мала доступ як до, ну, я б сказав би так, конфіденційної інформації в Одеській військовій адміністрації, і зараз має теж відношення і доступ до конфіденційної інформації вже слідчої в прокуратурі Київської області. І не існує жодної логіки, яка могла б виправдати це кадрове призначення. До якого б катарсису вона не прийшла, в який я, до речі, не вірю, але вже плюс-мінус розумію, як вона буде це пояснювати. Це не виправдовує. Тобто після того, що вона робила, вона насправді має бути забанена не лише на державній службі, а в принципі в будь-яких, ну, нормальних колективах, там, де сидять люди когнітивно здорові. І знаєте, ми зараз іноді обурюємось тим, що якісь іпостасі, якісь прояви русского міра повертаються в наше суспільство. І ми бачимо, що десь бере реванш російська музика, десь російська мова, десь якісь відверті ватні тейки звучать і від блогерів, від різноманітних, і ми обурюємось, ми це засуджуємо. Але потрібно розуміти і потрібно бути чесними з собою. Це все стало можливим лише тому, що не відбулося покарання зрадників, тому що не відбулося покарання колаборантів. І навіть ті колаборанти і зрадники, які були покарані, це абсолютні якісь одиниці. І якщо немає, от ви знаєте, покарання, такого публічного покарання, справедливого покарання, законного покарання, то суспільство починає мати сумнів у самій концепції справедливості і в тому, що вона може працювати в Україні. І це дуже погано, дорогі друзі. Чому? Тому що в справедливості ніколи не можна розчаровуватись, тому що справедливість складає, ну, таку вагому частину того, що ми називаємо сенсом життя. А отже, потрібно терміново робити висновки. Я розумію, що дехто скаже, вже запізно, але ні, ніколи не запізно. Потрібно робити висновки і, як кажуть, розраховуватись з усіма, хто на це заслуговує. А оця от Юлія Колбі Колтак, поза всяким сумнівом, саме така людина. І мені здається, що вона має сидіти не в кабінеті Київської обласної прокуратури, а в слідчому ізоляторі Служби безпеки України. Я думаю, що це місце для неї набагато більш релевантне. Дякую вам за увагу. Тисніть вподобайку, підпишіться на мій канал. До наступної зустрічі.